Спробуємо додати три десятих та сім сотих. Але спочатку закликаю вас спробувати самостійно, перед тим, як ми будемо розв'язувати це разом. Лиш додам маленьку підказку, що ви, можливо, боїтесь їх додавати, адже ви маєте різні дроби. Точніше, ви маєте різні знаменники в них. І що я вам порекомендую, це перевести три десяті в соті, аби в знаменнику було число сто. І тоді спробувати додати. То що? Ми в допомогу маємо два цілих, де нижче поділене на с-, на десять частин, а верхнє поділене на сто. Що ми маємо взагалі зробити? Ми маємо перевести три десятих в число, яке має в знаменнику сто, аби нам було легше його додавати з семи сотими. Як буде виглядати, як ма-, який має, мають вигляд три десятих? Давайте візуалізуємо. Для того, щоб відобразити три десятих, це значить, що нам треба зафарбувати три частини з десяти. Тож, перша частина, друга частина, третя частина. І такий вигляд мають три десятих. Що нам треба зробити, аби перевести три десятих в соті? Нам треба збільшити кількість частин кожної з цієї, з цієї частини в десять разів. В десять разів кожну. І що ж нам показують друге ціле? Друге ціле, якщо ви помітили, ми маємо жовті квадратики, тобто ми маємо тут десять частин, і кожна з цих частин поділена на ще десять частин. Тож, загалом ми маємо десять частин, і кожна з них поділена на ще десять, тож ми збільшуємо кількість частин в десять, ми маємо сто частин тут. Тобто це ціле відображає соті. І аби перевести наші три десятих в соті, ми можемо перенести графічно наші частинки нагору. І таким чином три десятих стають, давайте дізнаємось, ми мали три частини, зміню пензлик, мали три частини, кожну з них ми поділили на ще десять частин, і це дорівнює тридцять. Тож, ми перевели наші три десятих у тридцять сотих. Ми маємо тридцять зафарбованих зі ста, тобто тридцять сотих. Насправді ми можемо це ще перевести математично. Ми збільшили кількість загальних частин з десяти у десять разів, тобто ми маємо тепер сто частин загалом у знаменнику.
І збільшили кількість зафарбованих частин також в десять разів. Тому ми маємо три помножити на десять – тридцять, і десять помножити на десять – сто. Тепер ми маємо тридцять сотих. три десять ми перевели у тридцять сотих. Тож, зробимо те, що ми мали. Додаємо тридцять сотих плюс сім сотих. Ми маємо тепер однакові числа в знаменнику, тому нам буде легше додавати тридцять плюс сім сотих. І думаю, ви дуже кмітливі і вже знаєте відповідь. Відповіддю буде тридцять сім сотих. Давайте ще також візуально дамо наші сім на малюнку. Зафарбуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім. І такий вигляд мають тридцять, тридцять сім сотих.